Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сідайте, хто де має місце. Радію від щирого серця, що можу сьогодні бути тут, у нашому славному місті Дніпрі, і молитися у нашій парафії Покрову Пресвятої Богородиці. Молитва тут завжди думками направляє кожного із нас до стіп Пресвятої Богородиці. Кожного разу, коли приходимо сюди, ми згадуємо, що кожен із нас, всі наші сім'ї, а відтак і всі наші військові, і кожна добра людина завжди неустанно перебуває під покровом нашої Матінки Небесної. Власне, і сьогодні Богородиця, кличучи нас на молитву до свого Сина, пригадує нам важливі засади нашого життя. Ніхто із нас не може просто встати і почати плисти за течією життя. Але кожен із нас покликаний, як добра дитина, зростати у своєму домі, у своїй родині. Цей час є особливим часом і називається часом Різдвяного посту. Усі ми, і кожен із нас, зокрема, готується до зустрічі із новонародженим Спасителем. Але що це означає? Що це означає для нас і що це означає для мене, зокрема? Часами, дивлячись на історію і на наш сьогоднішній світ, приходить думка, що цей світ перебуває у великій темряві. Темряві війни, темряві ненависті, темряві болю, страждань, поневірянь, знеохоти. Але сьогодні Христос пригадує кожному із нас, що світло у цьому світі залежить також від нас. Інколи у досвіді нашого життя і спілкування з нашими ближніми ми зауважуємо, що є люди добрі, є люди, біля яких стає тепло на душі, біля яких стає світло навіть у найбільшій і непроглядній темряві. Є люди, яких нам природньо хочеться назвати Божими людьми. Христос сьогодні пригадує нам, що світ, у якому ми живемо, він не будується із якихось інших людей, але будується і твориться кожним із нас. І, власне, тому сьогодні у читанні святого апостола Павло пригадує нам, наскільки цінно бути не суддями, які споглядають, як чинять чи роблять інші, Але як важливо особисто почати змінювати своє життя, наповнювати його світлом, любов'ю, миром, добром, теплом, вірністю Богові, вірністю тій любові, яка, торкаючись нашого життя, нас переображає. Ми тяжіємо до добра. Нам хочеться світла, тепла.
Так, за померлих окремо, так?
І, власне, кожен із нас є покликаний бути співтворцем поруч із Богом цього доброго світу.
За здоров'я окремо, так?
Сьогоднішня неділя називається неділею праотців, власне, тих, які готувалися до приходу Спасителя. Що означає готуватися? Сьогоднішнє Євангеліє показує нам доброго господаря, який скликає усіх людей, яких він знає, на добру гостину. Український народ дуже добре розуміється на гостинах. Цікаво, що іноземці, які приїжджають до нас, одна із таких перших речей, яка їх вражає, це наша гостинність. Доброта нашого столу, біля якого твориться завжди добре спілкування, добре ділення і добре зростання. Добрий чоловік кликав на гостину своїх друзів. І, власне, сьогодні Христос показує нам, що для доброї гостини не вистачає, щоби хтось тебе чекав. Бо також у нашому духовному житті Бог чекає на мене. Бог чекає на кожного із нас. Але ми помічаємо, наскільки часом буває важко відповісти Богові на Його покликання, на Його заклик, на Його відкритість. Сьогодні Христос показує нам історію одної місцевості, у якій кожен мав інші справи. Знаєте, коли сьогодні думаю про контекст нашого життя, часами мені приходить таке просте порівняння. Є така модна фраза, яка каже: «Я вірю в душі». Мені не потрібно ходити до церкви, молитися з родиною, робити добрі справи, бо я вірю в душі. Але Христос сьогодні показує нам, що цього недостатньо. Потрібно робити твої кроки. Бо, власне, наші кроки, вони наближають нас до Бога і дають нашу відповідь. І коли нашої відповіді нема, Господь шукає і знаходить інших.
Насправді, сьогодні Христос не ставить у порівняння нас супроти інших, але пригадує нам, що кожен із нас покликаний дійти до тої трапези у вічності із Богом. І дійти до нього означає до неї готуватися. Означає усвідомити, що у нашому житті є багато важливих справ. Є багато речей, які ми з вами мусимо зробити, є багато різних, як то, обмежених годин, в яких ми маємо вкластися, щоб перемінити цей світ, в якому ми живемо. Але лишається найважливіше – це очікування життя і зустріч з Богом. Усе решта, воно йде потім. Власне, сьогодні у часі, який наближає нас до Різдва Христового, ми покликані зупинитися, як ми це зробили тут, тепер, на цій святій літургії. Зупинитися і подумати, куди я йду? Не світ, у якому я живу, але саме я. Куди я йду? І, власне, відповідь на це питання почне змінювати цей світ. Ми так прагнемо тепла і любові, так прагнемо світла і затишку. Колись мати Тереза з Калькутти, думаючи про ці речі, уклала одну із численних своїх таких молитов ранішнього намірення. І вона молилася, кажучи: «Боже, коли сьогодні буду відчувати втому протягом цього дня, дай мені зустріти втомлених людей, яких муситиму підтримати і підбадьорити. Коли сьогодні відчуватиму голод протягом цього дня, дай мені зустріти людей, з якими муситиму поділитися куснем хліба. Коли сьогодні мені буде сумно, дай мені зустріти людей, яким буде сумно і яких треба буде розрадити». Ми часто щось шукаємо у нашому житті. Але Бог показує нам, що лише знаходячи своїх однодумців, друзів на цій дорозі, ти не зблудиш своїм шляхом. Але допомагаючи один одному і пригадуючи про цінності нашого життя, ми дійдемо до того вічного спасіння. Багато покликаних, але мало вибраних. Хай Господь кожному із нас допомагає не забувати, що Він не просто кличе нас до життя, але обрав нас, а разом з нами і всіх наших друзів, ближніх, знайомих, усіх тих, про кого думає наше серце, обрав до святості, до святості нашого життя. І тому сміливо і впевнено, з вдячністю Богові за пройдений шлях і з упованням про шлях, який чекає нас ще попереду, сміливо і впевнено крокуймо вперед. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!